Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я хотіла поговорити на таку тему, як інтервенції щодо паління в сімейній медицині. Так. Отже, яка статистика в Україні зараз по палінню? Приблизно 27,4% респондентів є теперішніми споживачами тютюнових та нікотинових виробів. 44% з них чоловіки, 13,7% жінок. Сигарети залишаються найбільш вживаним тютюновим виробом. Тютюнові вироби для електричного нагрівання складають 3% загального споживання, електронні сигарети – 3,3%, кальян – 2,6%. Щодо зусиль, спрямованих на припинення паління, то 63,1% курців планують кинути курити і 16,4% висловили потребу в професійній допомозі. Чому відмова від тютюну працює? Переваги починаються через кілька днів і тривають роками. Через 20 хвилин серцебиття та артеріальний тиск починають нормалізуватися. Через 12 годин рівень чадного газу в крові знижується до норми. З 2 по 12 тижні покращується кровообіг та функція легень. З 1 по 9 місяць зменшення кашлю та задишки. Через один рік ризик ішемічної хвороби серця вдвічі менше, ніж у курця. Після 5 і 15 років знижується ризик інсульту до рівня некурця, і через 15 років ризик ішемічної хвороби серця повертається до норми. Якою інформацією треба керуватись в практиці лікаря? Наразі діють стандарти первинної медичної допомоги при припиненні вживання тютюнових виробів, також первинна медична допомога при припиненні вживання тютюнових виробів, стандарти 2012 року, але вони досі дійсні. В минулому році, 2024-му, вийшов гайдлайн від Всесвітньої організації охорони здоров'я про припинення вживання табаку у дорослого населення. І також є прекрасні методички від громадської організації «За життя» та Центру громадського здоров'я, професійна допомога у припиненні тютюнокуріння і електронні сигарети, системи для нагрівання тютюну та кальяни, що варто знати. Які рекомендації ВОЗ і яке їх практичне застосування? Перший розділ – це поведінкова підтримка, що надається як у клінічних, так і у громадських умовах. ВОЗ рекомендує надавати короткі консультації від 30 секунд до 3 хвилин на одну зустріч медичними працівниками як рутинна практика всім споживачам тютюнових виробів, які звертаються до будь-якого закладу охорони здоров'я. Друга рекомендація. ВОЗ рекомендує надавати більш інтенсивну поведінкову підтримку всім споживачам тютюну, які зацікавлені в припиненні вживання тютюну. Варіантами поведінкової підтримки є індивідуальне очне консультування, групове очне консультування або телефонне консультування. Слід надавати кілька варіантів.
Так. Яка ж стратегія проведення короткої консультації? 5А. Запитайте, порадьте, оцініть, допоможіть та організуйте. Отже, треба запитати у кожного пацієнта при кожній консультації про те, чи він, вона курить, та зафіксувати відповідь у медичній документації. Дізнатись, чи курив пацієнт у минулому будь-які тютюнові вироби. Якщо пацієнт теперішній курець, треба уточнити, скільки років курить, скільки сигарет на день в середньому викурює і оцінити рівень нікотинової залежності за формою Фагістерма, про яку ми поговоримо далі. Якщо пацієнт колишній курець, потрібно запитати, скільки років курив, скільки сигарет на день, період утримання від куріння, похвалити та оцінити ризик рецидиву для тих, хто кинув курити в термін до 1 року. Щоб оцінити ризик рецидиву, треба запитати, скільки ви оцінюєте повернення до паління за шкалою від 1 до 10. Якщо він назвав цифру менше 7, потрібно провести інтервенції, опитування з приводу залежності і запропонувати когнітивну поведінкову терапію і фармакологічну допомогу. Порадьте. Кожен медичний працівник має радити кожному своєму пацієнту, який курить, відмовитись від куріння. Така загальна порада має надаватись незалежно від віку, статі, стану здоров'я та стажу паління пацієнта. Чітко та переконливо, персоналізованою має бути, без осуду, з акцентом на те, що ви готові запропонувати підтримку. Надалі потрібно оцінити пацієнта за формою оцінки паління. Ця форма є в стандарті медичної допомоги щодо припинення тютюнопаління. Я її трішки модифікувала і додала QR-код посилання на сайт stopsmoking.org.ua. Також він включає тест на визначення готовності кинути палити і тест Фагістерма на визначення нікотинової залежності. Як це працює? Так, спочатку пацієнт заповнює тест на визначення готовності кинути палити. Якщо його відповіді потрапляють в сіру зону, це означає, що він не готовий до того, щоб відмовитись від куріння. У цьому випадку варто скористатись стратегією 5R. Якщо пацієнт готовий до відмови від куріння, то переходимо до наступного етапу консультації. Далі йде тест на визначення залежності від нікотину. Згідно з відповідями пацієнта, потрібно визначити суму балів за кожним з питань і оцінити від дуже низької до дуже високої нікотинової залежності. Залежно від відповіді на питання і залежно від рівня нікотинової залежності підбирається фармакологічна допомога. Стратегія 5R включає актуальність, ризики, винагороди, перешкоди і повторення. Актуальність. Поговоріть з пацієнтом про те, яким є його, її особисті причини відмовитись від куріння. Ризики. Попросіть пацієнта визначити, які ризики та загрози для його, її здоров'я можуть виникнути у випадку, якщо не відмовитись від куріння. І винагороди. Попросіть пацієнта визначити важливі для нього неї переваги відмови від куріння. Це може бути як фінансова перевага, здоров'я родичів або його особисті переваги, наприклад, його здоров'я, ризик інсульту, інфаркту, також ризик раку легень, ризик хронічного обструктивного захворювання легень, в такому дусі. Перешкоди. Попросіть пацієнта визначити проблеми або перешкоди, які можуть заважати успішній відмові від куріння, та обговоріть можливі рішення. Якщо щось його заважає, ви маєте з ним це пропрацювати, кожну цю перешкоду і допомогти йому вирішити ці питання. І повторення. Використовуйте попередні кроки щоразу у розмові з пацієнтом, якщо бачите, що він, вона зовсім або недостатньо готовий для того, щоб відмовитись від куріння. Допоможіть. Встановіть дату відмови від куріння протягом найбільших 2 тижнів. Проінформуйте родину та друзів про рішення кинути курити, щоб заручитися їхньою підтримкою. Позбавтесь від усіх нагадувань про куріння вдома, на роботі, в машині тощо. Визначте потенційні труднощі та перешкоди, що можуть виникати під час майбутньої спроби відмовитись курити, особливо протягом перших декількох тижнів, та подумати, як цих труднощів уникнути. Організуйте. Запропонуйте пацієнту подальший супровід та підтримку протягом наступного місяця від встановленої дати відмови від куріння для того, щоб надати підтримку, проаналізувати прогрес і внести корективи у план відмови за потреби. Рекомендовано друга консультація протягом тижня, третя через місяць, подальші консультації протягом 2-6 місяців, в деяких випадках довше 6 місяців. Будьте готові до того, що більшості курців не вдається кинути курити з першого разу, і перед тим, як досягти успіху, може бути декілька невдалих спроб. Під час подальших консультацій пацієнт може перебувати на різних етапах: кинув курити і утримується, кинув курити, але зірвався. Цифрові інтервенції з відмови від тютюну. Цифрові методи відмови від тютюну, текстове повідомлення, додатки для смартфонів, інтервенцію на основі штучного інтелекту або інтервенцію на основі інтернету. Окремо або комбіновано можуть надавати споживачам тютюну, зацікавленим в припиненні вживання тютюну, як доповнення до інших видів допомоги в припиненні вживання тютюну, або як самостійна допомога в припиненні вживання тютюну, або як інструмент самоконтролю. Де знайти інформацію пацієнту в Україні? Сайт Центру громадського здоров'я stopsmoking.org.ua, де можна знайти професійні поради, які допоможуть позбутись нікотинової залежності та відмовитись від вживання тютюнових виробів. Ми бачимо сайт на відео зліва. Також ви можете скористатись QR-кодом, щоб перейти за посиланням. Наступне – це анонімні нікотинзалежні. На QR-коді зображене посилання на сайт спільноти, куди можна перейти, і також посилання на сайт, яким можна скористатись всім пацієнтам, які хочуть кинути курити і доєднатись до спільноти.
Фармакологічні втручання, що здійснюються як у клінічних умовах, так і на рівні громади. ВОЗ рекомендує варениклін, НЗТ, бупропіон та цитизин як варіанти фармакологічного лікування для споживання тютюну, які курять і зацікавлені в тому, щоб кинути палити. Варениклін, НЗТ або бупропіон рекомендуються як препарати першої лінії. Комбінована НЗТ, пластир плюс форма короткої дії, наприклад, жуйка або спрей, варіант для курців, зацікавлених в припиненні вживання тютюну, які будуть застосовувати НЗТ. Бупропіон у комбінації з НЗТ або вареникліном може бути запропонований споживачам тютюну, які зацікавлені в припиненні куріння, коли немає адекватної відповіді на лікування першої лінії. Що включає медикаментозна терапія? Препарати для нікотинзамісної терапії, варениклін, бупропіон і цитизин. Зараз поговоримо трішки детальніше. Так. Препарати для нікотинзамісної терапії включають нікотинові льодяники, нікотинова жувальна гумка, нікотиновий спрей для ротової порожнини дозований, нікотиновий пластир. На картинці зліва ми бачимо, як ці засоби піднімають рівень нікотину в артеріальній крові. Сигарета дає такий великий пік нікотину і потім згасання його. Назальний спрей дає схожий пік, але трішки менше, ніж цигарка. Гумка та льодяник дають піки через 30 хвилин, і пластир дає поступове збільшення нікотину в артеріальній крові. Нікотинові льодяники призначають на основі кількості викурених сигарет за добу. Більше 24 мг, менше 22 мг, а також на основі того, коли викурюють першу цигарку після пробудження. Менше 30 хвилин 4 мг, більше 30 хвилин 2 мг. Початкова доза 1-2 льодяники кожні 1-2 години, коли виникає сильне бажання закурити, тобто 10-12 льодяників на добу. Можна і менше, але не більше 15 льодяників на добу. Тобто, якщо людина прокидається, її робочий день і робочий час, коли вона, бо у неї є період бодрування, то вона може хоч кожну годину приймати льодяник. Головне не цигарку. Потім можна кількість льодяників скорочувати. Як використовувати? Льодяник кладуть у рот та періодично переміщують його з одного боку ротової порожнини до іншого, допоки він не розчиниться. Льодяник не можна жувати або ковтати цілим. Коли льодяник знаходиться у роті, а також за 15 хвилин та після цього не можна їсти та пити. Такі рідини, як кава, сік або безалкогольні напої, зможуть знижувати ефективність препарату. Тривалість курсу до 12 тижнів. Після 6 тижнів зменшувати кількість на день спожитих льодяників. Потім прийом потрібно припинити, коли щоденне споживання складає 1-2 льодяники на добу. Нікотинова жувальна гумка. Призначають по такій схемі, як і льодяники. Можна вживати одну-дві подушечки чи пластинки кожну 1-2 години, коли виникає сильне бажання запалити, не більше 24 на добу. Тут більший розбіг, ніж у льодяника, тобто їх можна хоч кожну годину на добу вживати. І немає взаємодії з їжею, тобто таких немає, але треба тримати її в роті протягом 30 хвилин. Тривалість курсу так само до 12 тижнів.
Нікотиновий спрей для ротової порожнини. Потрібно використовувати не більше двох проскувань за раз, до 4 на годину і не більше 64 на 24 години. За одне проскування вивільнюється 1 мг нікотину в 700 мл розчину. Як використовувати? Коли є бажання курити, спрей необхідно впроскувати до рота, але аерозоль не вдихати та не ковтати. Після 6 тижнів потрібно знижувати дозу таким чином, що до кінця 9 тижня кількість проскувань на добу становила половину від середньої кількості, яку отримує пацієнт протягом перших 6 тижнів, а до 12 тижня не більше 4 проскувань на добу, коли добова доза знизиться до 2-4 проскувань. Тривалість курсу так само до 12 тижнів. Нікотиновий пластир забезпечує доставку нікотину в організм через шкіру. Є пластир на 24 години з дозами 7, 14 та 21 мг нікотину, а також на 16 годин тривалість дії з дозами 5, 15 та 15 та 10 мг нікотину. Тут же дозування на 24 години залежить трішки по-іншому від кількості випалених цигарок. Тобто ми рахуємо більше 40, менше 10 і в проміжки 10, 20, 21, 39. Окрім того, при виборі дози враховується складність синдрому відміни, сила бажання викурити сигарету та комфорт людини. Через 4 тижні після відмови рекомендовано зменшувати дозу що 2 тижні на 7-14 мг. Пластир наклеюють на чисту шкіру без волосся, в верхній частині тіла, наприклад, на руку, спину. Бажано кожен новий пластир наклеювати на іншу ділянку шкіри, щоб уникнути її пошкодження. Тривалість курсу 8-12 тижнів. Бупропіон. Починати курс лікування рекомендується за тиждень до дня відмови від куріння. Приймати таблетки необхідно до, а після їжі. З 1 по 7 день одна таблетка на день 150 мг вранці, з 8 дня одна таблетка вранці і одна таблетка ввечері. Тривалість курсу 7-10 тижнів. Цей препарат входить до групи антидепресантів, він пригнічує бажання палити, тому діє трішечки по-іншому, ніж про ліки, які ми поговоримо далі. Варениклін – це препарат, який має конкурентну дію на нікотинові рецептори і бореться з нікотином за те, щоб їх заблокувати. Він поступово займає рецептори замість нікотину. Приймати можна одночасно з їжею, розпочати прийом за тиждень до дня відмови від куріння 0,5 мг один раз на добу протягом 3 днів. Потім 0,5 мг двічі на добу протягом 4 днів, у день відмови від куріння і всі подальші дні протягом 11 тижнів 1 мг двічі на добу. Припинити вживання препарат можна раптово, немає потреби поступово переходити на менші дози. Тривалість курсу до 12 тижнів. Цитизин теж входить до групи препаратів, які борються за нікотином за місце на нікотинових рецепторах. Дозування з 1 по 3 день по одній таблетці кожні 2 години, з 4 по 12 день по одній таблетці кожні 2,5 години, з 13 по 16 кожні 3 години по одній таблетці, з 17 по 20 по одній таблетці кожні 5 годин, з 21 по 25 по 1-2 таблетки на добу. Тривалість курсу 3 тижні. Також можна припиняти препарат вживати раптово.
Втручання для припинення вживання бездимного тютюну. ВОЗ рекомендує надавати інтенсивну поведінкову підтримку, індивідуальне консультування, групове консультування або телефонне консультування споживачам некурильного тютюну, які бажають відмовитись від куріння. ВОЗ рекомендує варениклін або НЗТ як фармакологічні засоби для споживачів некурильного тютюну, зацікавлених в припиненні куріння. Що таке бездимний тютюн? Це тютюн, який не призначений для куріння. Це збірна назва групи тютюнових виробів, призначених для вживання способом, відмінних від куріння. Як правило, нікотин при вживанні бездимного тютюну проникає в кров через слизову оболонку ротової порожнини або порожнини носу. Чому це важливо? Тому що ці засоби так само містять нікотин. Якщо їх вживати замість цигарок, це не є поступово відмовою від паління. Потрібно повністю відмовитись від нікотину, тому що вони так само, як і цигарки з нікотином, впливають на всі ризики для здоров'я пацієнта. Поєднання поведінкових та фармакологічних методів лікування. ВОЗ рекомендує поєднувати фармакотерапію та поведінкові втручання для підтримки курців, зацікавлених в відмові від тютюну. Традиційна, комплементарна та альтернативна терапія. Доказів недостатньо для того, щоб рекомендувати традиційні, додаткові та альтернативні методи лікування для курців, які бажають кинути курити або проти них. Якщо ці методи лікування застосовуються споживачами тютюну, зацікавленим в припиненні вживання тютюну, переконайте, що їм пропонується комплексний підхід для підтримки відмови від тютюну, включаючи всі традиційні методи. Втручання та політика на системному рівні. ВОЗ рекомендує всім закладам охорони здоров'я вносити інформацію про статус вживання тютюну та використання інтервенцій з відмови від тютюну в медичну документацію, включаючи електронні медичні картки, щоб полегшити взаємодію лікарів з пацієнтами, які вживають тютюн, а також сприяти впровадженню та підтримці доказових методів лікування. ВОЗ рекомендує всім медичним працівникам проводити навчання з питань впровадження науково обґрунтованих інтервенцій з припинення тютюнопаління з постійним нагадуванням та зворотнім зв'язком у своїй повсякденній медичній практиці на всіх рівнях надання медичної допомоги. ВОЗ рекомендує, щоб науково обґрунтовані заходи з припинення вживання тютюну надавались безкоштовно або за зниженою вартістю всім споживачам тютюну, зацікавленим в припиненні вживання тютюну. Безоплатність є значно кращою, ніж знижена вартість.
Які втручання на системному рівні в Україні? На даному слайді ми бачимо Центр громадського здоров'я займається цим питанням, Україно-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» і громадська організація «За життя», де ви можете знайти методички, про які я казала раніше, і за посиланням по QR-коду можете перейти на сторінку організації для того, щоб познайомитись з детальнішою інформацією і які вони роблять втручання на політичному рівні. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились додаткові запитання, можете перейти за посиланнями на мої сторінки в соцмережах.